Оперативники управління стратегічних розслідувань в Кіровоградській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції затримали організатора афери з привласнення посмертних виплат військовим. Ним виявився 46-річний житель регіону. Зловмисник підшукував майбутніх жертв серед родичів воїнів, які загинули під час воєнних дій. Отримавши у незаконний спосіб особисті дані потерпілих, фігурант телефонував їм і, представляючись підполковником Збройних сил України, змушував вбитих горем рідних віддавати частину посмертних виплат, нібито на потреби ЗСУ. Під час телефонної розмови шахрай чинив психологічний тиск, аргументуючи подальші дії з перерахуванням отриманих сім'єю виплат необхідністю допомогти війську, яке продовжує битися проти ворога. У разі відмови фігурант погрозами та залякуванням змушував родичів передавати кошти. Як правило, щомісячний платіж зловмиснику складав близько 20% від суми отриманої державної виплати. За такою схемою шахрай ошукав рідних військових на загальну суму близько 1,1 мільйон гривень. Вчора, 17 вересня, поліцейські за силової підтримки спецпризначенців КОРД затримали організатора шахрайської схеми під час отримання від матері загиблого військового 300 тисяч гривень. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення підозри за статтею «Шахрайство». Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до протиправної діяльності. Слідство триває у співпраці з УСБУ в Кіровоградській області за процесуального керівництва Кіровоградської обласної прокуратури.